Рубрика «Все, як ви любите» продовжується. Коротше, дивіться, як я собі вчора вечором розвалив чоляку, бляха-муха. Це просто капець. Давайте я вам покажу, як це сталося, а то ще подумаєте, що десь в п'яній драці бандитська пуля і в тому плані. Оце є дверка, так? Вона до кінця ще не відкрита. І в старій Volvo мені потрібно було більше зусиль прикласти, щоб її повністю відкрити. Тут вона нова машина і воно туго ходить. І я спішився заскочити в кабіну вчора, бляха. І легенько так рукою двинув. Тобто в старій Volvo вона вже мала би відкритися. А вона не відкрилася, зараза. І я от сюди, конкретно в це місце, як рубанувся, як взяв на Одесу. То капець. Вчора, бляха, ставати під рампу, у мене кров валить. Ну, розсічення серйозне, бачите самі. Кров валить, мені очі заливає, треба під рампу вечором вставати. То капець, я ті скажу. Оця жопа не закінчиться ніколи, блін. Я вже щось в депресняк починаю впадати. Але тим не менше, оце моє лице, оцей фейспалм. Бачите, бачите, бачите? Вот. Це не в зв'язку з тим. Це, коротше, в мене сьогодні вечором о 18:00 виходить нове відео на моєму YouTube-каналі, посилання на яке ви знайдете в шапці мого профілю. Запрошую до перегляду. А я в душ скоренько. Ну, от і все, блогер, як новенька копійочка. О, так думаю, що має бути наступне? Який гемор, який головняк має вилізти наступним?